Самое хардкорне відео! Усім привіт, з вами Віка. І сьогодні я знімаю відео, як ви знаєте, хардкор. Це лотарея! І да, і в мене три учасника. Тут Йоко М Л П. І так, тут є Йоко М Л П, е, Тарас Дашко і Вероніка Дмитренко. І тут тільки три листка. І ми що знаємо, хто отримав перше місце, хто друге, хто третє. Тому що, а четверте, четверте не буде, тому що в мене тільки троє. І так, перше місце я мішаю. О, Господи, я не знаю. Я дивлюсь на, на стінку, я не знаю. Е, так. Так, тут ще й е, ще, е, ну, пожалуй, виберу ось цей. Так. Розпечатуємо. І хто це у нас? Я не знаю, якщо чесно, хто це. Йоко М Л П. Це Йоко М Л П. Йоко, поздравляю тебе. Те- Я, з мене буде підписка, лайки на всі відео і десять коментарів. Якщо в тебе менше, тоді е, всі. І так, я під, на тебе підписалась давно. Е, на тебе підписалась давно. Потім е, е, я буду поставлю лайки на всі-всі відео і десять коментарів. Там очень дуже класно, чудове відео, лайки. Отак буду казати. І поздравляю тебе, Йоко М Л П. Якщо дивишся це відео, поздравляю тебе. І так, Йоко М Л П відходить. А хто ж друге місце отримає? Так, я дивлюсь на пол, я не знаю, хто це. Так, мішаємо, мішаємо, тут більше немає. Мішаємо, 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 мішаємо. Я беру е, оце. І хто ж це у нас, мені стрьомно? Е, це Веро... Вероніка Дмитренко. Це Вероніка, поздравляю тебе. Там, по-моєму, відео було е, лайки. Там, по-моєму, десять лайків. Ну, коротше, я подивлюсь те відео і узнаю. Потім я напишу в коментарях, скільки лайків. І поздравляю, і коментарів п'ять, по-моєму, там. Е, поздравляю тебе з, з другим місцем, Вероніка Дмитренко. Ну, третє місце, вибач, Тара, е, як, ну, тебе канал там Тарас Дашко, тебе назву тут Ашлі. Ну, написав тут Тарас Дашко. Так.
Вибач, в тебе третє місце. Це скільки там лайків і під і коментар. Я не знаю, скільки точно. Я подивлюсь відео, я ж вам кажу, подивлюсь відео, тому що я забула. Я ж казала, що в суботу буде. І це третє місце. Так, і е, тебе теж поздравляю за третє місце. Тарас Дашко і Вероніку поздравляю. І Якому Л П. Е, і да. Усім пока, це було хардкорне відео. Пишіть коменти. І не забувайте поставити лайк і підписатися. Всім поки-поки. Це було лотарея.